Щоб здати роботу в Class room, відкриваємо платформу та натискаємо «Завдання». Далі обираємо потрібну тему, саме завдання і натискаємо «Інструкції». З правого боку «Мої завдання», «Додати або створити» зі знаком плюс, натискаємо і обираємо файл, якщо це буде зображення. Для того, щоб знайти завдання, натискаємо «Огляд», обираємо потрібне завдання і відкриваємо його. Іде завантаження. І тепер натискаємо «Здати» у вкладці «Мої завдання», а потім ще раз «Здати». Для того, щоб здати роботу в телефоні, ми відкриваємо також Class room, натискаємо внизу «Завдання», знаходимо це завдання. Далі, після того, як завдання відкрилося, внизу натискаємо «Додати роботу». Обираємо, що саме будемо робити – фотографувати або завантажувати готове, готове зображення, готове фото. Після того, як робота здана, внизу під словами «Моя робота» з'являється значок зображення і треба натиснути «Здати».